Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось такий дуже простенький кексик із варенням на швидкоруч. Для такого кексу готується дуже швидко, тому можна відразу ставити духовку на розігрів до температури 180 градусів. І ще такий невеличкий момент, всі продукти треба брати кімнатної температури. Я вже у миску вибила 2 яйця. Яйця у мене достатньо великого розміру були, якщо поменше, то краще тоді взяти 3. Тепер сюди додаю цукор, і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі. Трішечки розмішаю і відразу додаю пакетик ванільного цукру, або можна замінити на ваніль, або на екстракт ванілі. Перемішую все до однорідності, збивати довго нічого не потрібно, просто щоб маса трошки посвітлішала і по максимуму розчинився цукор. Тепер сюди додаю по 50 мг олії, олія має бути без запаху обов'язково, і молоко. Молоко краще брати пожирніше. Я використовую домашнє, якщо магазинне, то десь процентів 3,2% жирності хоча б. Перемішую знову все до однорідності. І залишається додати сухі інгредієнти, борошно просіяне, і до нього я вже додала розпушувач. Додаю по декілька столових ложечок і перемішую. Таке в результаті виходить тісто не густе, по консистенції як сметана. Підготувала я собі форму, випікатиму я ось такій прямокутній кексовій формі, проклала її пергаментом і тепер сюди виливаю половину тіста. Мені знадобиться варення, абсолютно будь-яке, яке є в наявності, я буду використовувати малинове. І тепер десь приблизно по пів чайної ложечки просто ось так буду викладати по всій довжині та ширині кексу. Беру звичайну зубочистку і ось так просто малюю такі хвильки. Ну і виливаю решту тіста, причому так стараюся, щоб рівномірно покрити варення. Тепер відправляю у духовку при температурі 180 градусів, випікатимемо такий кекс орієнтовно 30 хвилин. Кекс у мене випікався 30 хвилин, я його щойно дістала із духовки, обов'язково перевіряємо готовність. І тепер буду ще його в подальшому прикрашати, тож зараз залишаю, аби він повністю охолонув. Мій кекс повністю остиг, і тепер мені знову потрібне буде варення. Знову ж таки, я використовую своє малинове, просто зверху його промащую. Багато варення не потрібно, буквально ось в мене пішло 2 чайних ложечки. І зверху я ще хочу посипати кокосовою стружкою. Замість кокосової стружки можна брати абсолютно будь-що, можна, наприклад, горішками присипати або спеціальною кондитерською посипкою, це вже на власний смак та розсуд.
І ось такий чудовий кекс ми маємо у результаті. Готується він банально просто, достатньо швидко. І коли обмаль часу на приготування випічки, то ось такий рецептик стане завжди у нагоді. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, хочу побажати всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.